Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні ми вирішили показати практично весь асортимент секаторів Felco, також поговорити про їх характеристики та показати, в чому ж між ними відмінності. Отже, тут на столі я розклав майже всі секатори, які виготовляє компанія Felco, за певним виключенням, деяких моделей в нас зараз, на жаль, немає на складі у Львові. І розмову я свою поведу від простіших секаторів, дешевших, до професійних і далі певних спеціалізованих моделей.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Отже, самі прості, самі дешеві секатори Felco – це от такого типу секатори, модель 300 і модель 310. В даному випадку це 300 модель, секатор обвідний з простими пластиковими ручками, простою досить пружиною, відсутнім амортизатором. Тут стоїть простий упор. І в цього секатора лезо виконані з нержавіючої сталі. Є модель 310 з аналогічними ручками, з двома вузькими лезами, тобто це є секатор типу ножнички. Діаметр обрізки такого секатора десь до 15-20 мм, а секатори типу ножнички 310 до 10 мм. І переважно такі от секатори використовуються для легкої роботи, для зелених операцій або для зйому плодів. Також компанія Felco в 2021 році представила новинку. Це три секатори. Використовуються ці секатори теж для зелених операцій. Вони конструктивно є теж досить прості. Це є лезо і металеве руків'я з резиновими накладками. Леза мають нержавіюче покриття. Тобто в даному випадку оця 320 модель з короткими лезами і ввігнутими догори має покриття з нікелю. Довжина леза в цього секатора 23 мм. Ці моделі це є 321 і 322. Покриття лез мають з хрому. Хром є більш твердий, ніж нікель. Леза так само виконані з високовуглецевої сталі, як в 320 моделі, але леза тут є прямі, відрізняються за довжиною. Тобто в 321 моделі довжина леза 35 мм, а в 322 48 мм. Для любителів компанія Felco має дві моделі секаторів 160S і 160L. Це є секатори, які мають змінне лезо, і при потребі можна замінити будь-яку з цих запчастин секаторів. Але тим не менше, оскільки руків'я в них складаються з пластику, це є армований скловолокном пластик, замок пластиковий, досить простий. І немає механізму мікрометричної підстройки на осьовому. Цей секатор цієї 160 серії Felco відносить до напівпрофесійних. В даному випадку модель S – це є модель для роботи працівником з маленькою і середньою рукою, а модель L для роботи великою рукою. Обидва ці секатори розроблені для роботи правою рукою. Тобто лезо знаходиться справа, замок знаходиться зліва. Поступово переходимо до професійних секаторів. Найдешевшим з професійних секаторів є модель 5. Цей секатор є обвідного типу. Він має досить велике лезо і досить простий механізм центрального замка. Лезо є змінне, а контрлезо до руків'я прикріплене на двох великих заклепках. Тобто це секатор, який дозволяє замінити лезо, так само як 160 модель, але не дозволяє замінити контрлезо. В 160-ї моделі контрлезо може бути замінене. Дана модель характерна перш за все тим, що вона є відносно дешевою, і друге тим, що вона є досить важкою. Тобто руків'я виконані з штампованого металу, це лист металу вигнутий, і по відчуттях цей секатор досить є важким. Наступні всі секатори, окрім ось цих одних, про які мова піде в самому кінці, виконані з кованого алюмінію. Тобто руків'я цих секаторів Felco виготовляє з кованого алюмінію. І на руків'я секаторів ось цих от моделей Felco дає пожиттєву гарантію на ось ці алюмінієві руків'я. Якщо розділити ось ці от професійні секатори на певні групи, то можна сказати, що в нас є категорія класичних секаторів. Вони характерні тим, що вісь секатора, яка проходить через руків'я, проходить рівно і через лезо. Це ось моделі 4, 2 і 11. Ергономічні секатори, тобто більша частина з них це ергономічні секатори. В ергономічного секатора голова секатора опущена трошки вниз відносно осі руків'я. Окремо є категорія секаторів з коваделцем і окремо є категорія спеціалізованих секаторів для виконання певних вузьких задач. Отже, якщо ми говоримо про класичні секатори, фактично першим масовим секатором відного типу це є от Felco 2, і ось вже 70 років він випускається, і отак до сих пір фактично в незмінному вигляді він до нас і дійшов. Felco 2 це є один з найбільш популярних секаторів наряду з Felco 8, і в певний момент Felco зробило модель під номером 4, яка є спрощеною відносно другого. Тут, перш за все, немає ось цього мікрометричного регулювання затяжки осьової гайки, немає амортизатора. Тобто це є така здешевлена, спрощена модель Felco 2. І маємо ще 11-ту модель. Це є дуже схожа по своїй конструкції модель до другого. Відмінність між ними полягає в тому, що у Felco 2 контрлезо є, по суті, суцільне алюмінієве з руків'ям, і з цього боку прикріплюється металева пластина, металеве лезо. А в 11-го контрлезо виконано, як на усіх більш сучасних моделях, окремим елементом, який прикручується до руків'я ось на цих гвинтах. Тобто можна сказати, що 11-та модель це є осучаснений Felco 2. Наступна група – це ергономічні секатори. Як я вже зазначав, це є секатори, в яких голова опущена відносно осі леза трошечки донизу. От всі категорії ергономічних секаторів Felco виготовляє дуже багато різних підвидів. Якщо згрупувати їх, то ці ергономічні секатори діляться за розміром. Тобто це найменша модель, 14-та, це новинка позаминулого року. 6-та, трошки більша, розрахована на роботу середньою рукою.
Восьма модель, сама популярна в світі модель секатора, розрахована на роботу середньою і великою рукою. І 13-та модель, дворучний секатор, розрахований на роботу дуже великою рукою, а також дозволяє працювати з допомогою двох рук. Відповідно, діаметр обрізки ось цих всіх секаторів від 20 мм до 30 мм. 14, 6 і 8 моделі в своїх модифікаціях мають виконання з поворотним нижнім руків'ям. Ось це секатор під номером 7, модифікована 8 модель з нижнім поворотним руків'ям. Ось є 12 модель, модифікований 6 з поворотним нижнім руків'ям. Так само до цього 14-го є побратим з поворотним руків'ям під номером 15. Також хочу окремо сказати, що Felco до ось цих моделей 6 і 8 виготовляє моделі з неповоротним і з поворотним руків'ям, але зроблені ці моделі для роботи шульгою. За статистикою Felco, ця модель під номером 9, по суті дзеркальне відображення Felco 8, продається приблизно 10% від загальної кількості ось цих двох секаторів. Тобто в світі люди, які звикли працювати лівою рукою, переважно купують саме такого типу секатори. Відповідно, шоста модель може бути представлена для лівші як 16 і з поворотним руків'ям як 17. А восьма модель для шульги є під номером 9 і з поворотним руків'ям під номером 10. Наступні два секатори – це є секатори з коваделцем, 31 і 32. 31 – це є секатор з прямим лезом, а 32 – секатор з зігнутим лезом. Конструктивно вони дуже схожі, алюмінієві руків'я, лезо з високовуглецевої сталі і опора виконана з латуні. Ці секатори є теж дуже популярні у світі, вони використовуються переважно в садах, де є велика кількість грубої і твердої обрізки. Розраховані вони на роботу обрізчиком середньою і великою рукою. Далі плавно підходимо до двох секаторів з притримувачами. Ці секатори використовуються для збору троянд. Вони дозволяють обрізати гілку, обрізати троянду і витягнути її з куща, не залазивши в сам кущ. І відповідно у Felco для от таких операцій є дешевше і дорожчі моделі. 4CH говорить нам про те, що це є модель четверта модифікована, а модель під номером 100 це є, по суті, модифікований секатор під номером 11. Ще один цікавий секатор у нас тут стоїть на столі. Це є секатор під номером 19. Це секатор з нержавіючим лезом і спеціальним механізмом подачі розчину на лезо. Він комплектується ось цим балоном, в який подається необхідний розчин. Часто використовують розчини фунгіцидів. Коли відбувається обрізка, в певний момент натискання спрацьовує оця форсунка і невелику дозу розчину фунгіциду розпиляє на лезо і на гілку, яку вона обрізала. Конструктивно це є Модель 8. Єдине, що на ній встановлено особливого типу лезо, воно підгострене зверху. І ось цей механізм подачі рідини на лезо. Ще один спеціалізований секатор, який ми маємо, це є секатор для обрізки шкіри. Переважно він використовується, власне, і працює в цехах, де ріжуть товсту шкіру, наприклад, ремені. Це є модель CP називається. По своїй суті це є секатор, тобто він має опорне лезо, але опорне лезо загострене під більшим кутом, тобто воно теж здійснює обрізку, і ріжуче лезо з досить грубим кутом зведення. Тобто це є секатор, розрахований на важку роботу. Ну і оскільки Felco знаходиться в регіоні Швейцарії, де, окрім винограду, вирощують ще велику кількість овець, Felco виготовляє для вівчарів спеціально дві моделі: модель 51 і модель 50. Відрізняються вони наявністю або відсутністю поворотного руків'я. Це є секатори для обрізки копит овець. По своїй конструкції це є секатор типу ножиці. Прямі леза загострені, як одне, так і друге лезо загострені. Кут загострення і кут зведення цих лез є різний. Нижнє опорне лезо має значно грубший кут, ніж оце. Цей секатор дозволяє проводити обрізку копит овець, тобто досить виконувати важку роботу. Леза в нього покриті ксиланом, тобто це є дуже стійке покриття, і воно захищає лезо від корозії при роботі з агресивними середовищами. Там копита можуть бути в екскрементах овець, може попадати на леза кров. Цей ксилан добре захищає леза від корозії та також дозволяє легко очищати їх і дезінфікувати. Отже, сьогодні ми тут розглянули практично весь асортимент секаторів Felco. І наостанок хочу нагадати вам основні критерії вибору секатора для вашої роботи. Перш за все, ви повинні розуміти, якого виду роботи ви збираєтесь виконувати. Чи це збір плодів і дрібна обрізка, наприклад, літньої операції, чи це робота на виноградниках, де необхідна дуже точна і рівна обрізка, чи це є робота, яку час від часу ми виходимо в свій садочок і проводимо, тоді можна взяти і не півпрофесійні моделі, чи це робота з обрізкою сухих гілок, чи, можливо, якісь інші спеціалізовані види робіт. Друге питання, на яке вам потрібно відповісти, якою рукою ви звикли працювати. Якщо ви шульга, то найкраще підібрати секатори з асортименту, виготовлено саме для шульги. Такими інструментами вам буде працювати значно зручніше. Ну і третє питання, на яке вам потрібно для себе відповісти, це якого ж розміру ваші руки. Для жінок це є маленькі секатори, для чоловіків великі секатори, ну а для гігантів дуже великі секатори. Ну і наостанок нагадую, що придбати секатори Felco, а також усі необхідні змінні деталі до них ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.